Матеївецька об'єднана територіальна громада, що на Коломийщині, утворилася минулого року. До неї увійшли 12 населених пунктів. Лише за рік свого існування тут вдалося значно збільшити бюджет та реалізувати 56 інфраструктурних об'єктів. Плани на майбутнє ще масштабніші.
Це починаючи і стадіони, і роздівалки, і ремонти в ФАПах, і в школах проводились, і столові повідкривались. Я рахую, що за рік ми зробили дуже багато і є перспектива далі для розвитку, тому що кошти на даний час поступають. Ми запланували на цей рік теж дуже багато роботи. Зокрема, по школах, хоч хочемо утеплити школи, покласти теж енергозберігаючі котли в школах, дахи, наприклад, ФАПи поремонтувати, дороги поремонтувати, зробити, відкрити ще стадіони, щоб були роздівалки. Ну, все працюємо для того, щоб було людям як покраще.
Щоб подивитися на децентралізацію у дії, до Матеївецької громади завітали представники букачівців та навколишніх сіл з Рогатинського району, які в перспективі можуть утворити єдину громаду. Кажуть, побаченим вражені.
За рік часу така молода громада добилася дуже багато. І наскільки ми почули, за 20 років, де в найдальшому селі не робилося нічого, дуже великі зміни. Я вражений. І я думаю, що наші представники, бо ми привезли представників сільських рад, які йдуть в об'єднання, я думаю, вони зроблять свої висновки, бо наразі дуже тяжко їм пояснити, що краще ці кошти напрямувати іменно там, де треба, ніж чекати десь там, хто нам щось дасть.
Популяризація кращих практик об'єднаних територіальних громад є одним із пріоритетних завдань Івано-Франківського центру розвитку місцевого самоврядування, каже радник з питань децентралізації Максим Чопей.
Дуже приємно, що є такі громади, як Матеївецька, в якій є що показати. Понад 55 реалізованих минулого року інфраструктурних об'єктів. Це є тільки суха цифра, яка втілюється в покращення життя громади вже сьогодні.
Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «РАІ».